Всім привіт, дівчата! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо розпаковувати новенький адвент-календар. Ось такий він гарний, красивенький від Lancome. Це перший мій адвент-календар Lancome. Ніколи ще Lancome не розпаковувала. Були боксики, кейсики, точніше, від Lancome, але адвент-календарю в мене ще не було ніколи. Тому давайте його скоріше розпаковувати, скоріше роздивлятися, бо мені неймовірно цікаво. Так, тут якась така... О, дивіться, як цікаво відкривається. Він такий, знаєте, наче, ну це не шкіра, але такий картон, наче шкіряний. А до адвент-календарю, до речі, йшли ось такі подаруночки. А це сироватка Genifique сім мілілітрів, малесенька туш Noir Hypnotic. І ось така коробочка, не знаю, що тут. Вау, це ялинкова іграшка. Навіть дві ялинкові іграшки. Вони, до речі, не брендовані. І сама коробочка не брендована. Просто такі гарнюні. Дуже приємно. Зараз почеплю на ялинку. Так, ну що, давайте розпаковувати. Вау! Вау! Боже, як це прикольно. Дуже незвичайний адвент-календар, зовсім не такий, як все, що я бачила до цього. Ось так виглядає. Ну, просто як ляльковий театр якийсь. Ну, давайте з першого відділення почнемо. Що у нас тут? Будь ласка. Так, це парфум, я так розумію. Да, це парфум La Vie est Belle. До речі, доволі великий розмір, цілих десять мілілітрів. Так. Двічка. До речі, дивіться, як продумано. Це перший адвент-календар, де є отакі хвостики, за які тягнути. І дуже все зручно відкривається. А Гідразен – це їх кремчик, гель-крем в нашому випадку. І для якого типу шкіри цікаво. Для якого типу шкіри? Не вказано, але мені здається, гель-крем для нормальної комбінованої шкіри. Перевірю. Мені здається, саме крем для сухої шкіри, а гель-крем для нормальної і комбінованої. Так, їдемо далі. Трієчка у нас з цієї сторони. Тут також кремчик. Опа, тут уже було трошки легше його витягти. Renergy. До речі, ми ж займаємося розбором різних наборів е, у Сильна Б'юті. І ось таких мініатюр у нас ще не було. У всіх наборах зазвичай ось цей кремчик іде просто з сіренькою або з Ну, з такою кришечкою, бачите, за звичайною пластиковою. А тут вона така святкова, бачите, серебриста. Дуже приємно. Це в нас була трієчка. Шукаємо четвірочку. Ось вона. Так, давайте я це приберу поки що, щоб нам не заважало. Четвірочка. Щось малесеньке. Щось малесеньке і легесеньке. Це, мабуть, щось не косметичне. О, ні, це косметичне. І це якийсь парфум. Я, якщо чесно, не знаю, який парфум іде ось в такій упаковочці з резиновим кілечком. Зараз подивлюсь і розкажу вам.
Це виявився доволі популярний аромат. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року він випускається ще. Це квітковий східний такий аромат з початковою нотою ананасу, бергамоту, бузка, також там є абрикос, конвалія, персик, троянда і е, амбра, ваніль, мускус. Ну, тобто дуже такий цікавий аромат і досить популярний. Дивно, що я його не бачила раніше.
Так, шукаємо п'ятірочку. П'ятірочку, ось вона у нас тут в самому низу. Зручно витягти було. І це в нас Lancome Гіпноз класична, наскільки я розумію. Це гарна туш, вона мені подобається. Добре, що вона тут є. Просто поруч не треба шукати. Це помада. Поки що у нас було два парфуми, дві, два кремчики і два декоративних засоби. Це дуже прикольно. О, така насичена. Насичена така червона теракотова. Ось така. Дуже гарна помада. А відтінок у нас називається сто дев'яносто шість, не бачу його назви. Драмамат. Драмамат — це, мабуть, серія. Ось така помадка. Так, це була шістка. Шукаємо сімірочку. Ось вона. Сімка, о, ще одна помада. А, нюдовенького чогось би хотілося після червоної. Так воно і є. Гарна нюдова, але доволі яскрава нюдова помада. А, вже, мабуть, не матова, судячи з усього. Так, це кремова помада у відтінку двісті сімдесят чотири. Гарна помадка. Думаю, багатьом дівчатам підійде. Так, вісім. вісім, вісім, вісім. А, поки що з повних розмірів була тільки туш. Так, тонік. Тонік, приємно, п'ятдесят мілілітрів тоніку для всіх типів шкіри, що також дуже-дуже приємно. Я ще, до речі, такий тонік не пробувала. Я пробувала від них тільки рожевий тонік, котрий для сухої шкіри, і він для мене заважкий. Так.
Закриваємо вісьмірочку. Дев'ятка. Ось вона просто на нас дивиться. Легко її знайти. Так, що це у нас за туш? Це в нас гіпноз-драма. Повний розмір у нас класичний гіпноз, а міні у нас гіпноз-драма. Десятка. десять, десять, десять. Ось вона десятка в самому низу. Також міні, і це Lancome Idole, котра з силіконовою щіточкою. Окей. А вже у нас три туші. А, може, маленький тональний кремчик? Ні? Ну, хоча ні, мабуть, тональних кремів не буває, бо вони дуже різні за відтінками, дуже важко буде вгадати, тому, мабуть... О, вау, ще один тонік. Rose вісімдесят. Ось такий, також п'ятдесят, мабуть, мілілітрів. Так, також п'ятдесят мілілітрів. Так, це у нас був одинадцятий, шукаємо дванадцятий. Оп, нуль перший нуар. Гарнюня. Шукаємо тепер тринадцятий. Ось він, тринадцятий. А, вони, мабуть, заклеєні мають бути, дивіться. Тут є ось такий клей. Ні, на інших його не було. Але на ось цьому дванадцятому, чи на якому там тринадцятому, його поставили. Можливо, тому що баночка важча за інші. Прикольно. Так, це у нас молочко для видалення макіяжу для сухої шкіри. Дивно, що не для всіх типів шкіри, тому що попереднє все було для всіх типів шкіри. Так, п'ятдесят мілілітрів, це у нас номер тринадцять. Номер чотирнадцять. Дивіться, як тут гарненько Lancome написано, все так. Ну, просто дуже миле упакування, дуже мені подобається. Так, о, манюня сироватка. Манюня сироватка десять мілілітрів. Такий тревел розмір, приємно. Я більше люблю Estee Lauder сироватки, але є дівчата, котрі люблять більше Lancome. Я ні з ким не сперечаюсь, бо все дуже-дуже індивідуально. Так, п'ятнадцяте віконечко, у нас тут якась манюня. О, Боже! Така золотенька, рожеве золото. І хто це в нас? Це в нас Absolute. О, кремчик під очі. Це, до речі, перший кремчик під очі в розмірі п'ять мілілітрів. І дуже приємно, Absolute – це їх преміальна лінійка, вона значно дорожча, ніж класичні лінійки. І це вже другий продукт із цієї преміальної лінійки. При тому, що адвент-календар не надто дорогий в цьому році. Так, шістнадцяте віконечко. До речі, також з клеєм, також приклеєне. А, ні, бачите, все-таки є і для сухої шкіри.
Тонік саме той, котрий я пробувала. Якщо у вас шкіра суха і схильна до сухості, то ви його просто настільки полюбите, що все інше вам буде здаватися нікчемним. А якщо шкіра нормальна і іноді схильна до жирності, або ви звикли до чогось такого більш відлущуючого, більш серйозного, то це вам не підійде. Цей тонік, він саме зволожуючий, такий дуже гарний, саме зволожуючий тонік. Лосьйончик, я б навіть сказала. Так, сімнадцяте віконечко, малесеньке. О, другий кремчик під очі із серії Genifique. Супер, це їх така найпопулярніша серія, тому класно, що в нас є можливість тут її бачити. Так, вісімнадцяте віконечко. вісімнадцяте, вісімнадцяте. О, ми з вами дійшли до місця, де могла би бути палетка. А, найбільше, боже, і вона тут є, ще й в коробочці, дивіться, це ж вау, просто вау, French Nude. О, боже, яка краса тут. Оце так, оце все. Мені подобається цей адвент-календар, я його просто обожнюю, це неймовірно. Зараз ще строк перевіримо з вами, я сподіваюся, що все гарно зі строками. А, ось номер цієї палеточки. Пишу вам по екрану строк придатності. Так, відкриваємо. О Боже, вау! Вау, вау! До речі, ви не помічали, що у Lancome схожі кейсики з Діором? Дуже гарна палетка в носибельних відтінках, просто шикарна. І вона магнітна. Хоп, оце відмінність від Діору. Так, вісімнадцятий. Тепер мені цікаво, що там. Можливо, рум'яна якісь. Е, так, дев'ятнадцяте віконечко, дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте. Ось. А взагалі-то склад не секрет, його можна подивитись було, але я спеціально не дивилась, бо тоді не цікаво розпаковувати. Так, лосьйончик для тіла. Левіабель мені дуже подобається, класичний Левіабель, він мене не душить, нічого такого, я його обожнюю, тому дуже рада і лосьйончику для тіла. п'ятдесят мілілітрів. Так, далі у нас двадцяте відділення. двадцяте, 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 ось воно у нас. Третій продукт преміальної лінійки Absolu, і мені здається, що він навіть у склі, бо дуже-дуже такий важкенький і досить, досить великий. Тут може навіть тридцять мілілітрів, ні, п'ятнадцять мілілітрів.
Але такий важкенький і доволі великий. Двадцяте віконечко, двадцять перше. А, мені здається, це у нас останнє віконечко з цієї сторони. Так, так воно і є. Щось велике. Ще один лосьйон і цього разу з ароматом Ідоль. Лосьйон для тіла. Крем для тіла, точніше навіть. двадцять перше віконечко це в нас було. двадцять друге. Щось малесеньке. Зовсім якась манюнечка. Що це таке? Мабуть, парфум. Мабуть, Ідоль, бо така плоска баночка, так. Ось очки. Гарнюся така. Шукаємо далі. двадцять третє віконечко. Хоч би тут були рум'яна. Так хочеться рум'яна ще від Lancome, будь ласка. Ні, не, о, не рум'яна, але повноцінна, повнорозмірна помада. І це, мені здається, е, нова колекція чи що? Дуже схожа, до речі, по відтінку на ту, котра у нас була перша. Котру ми діставали першу. Зараз порівняємо з вами відтінки. Ну ні, не один в один, але дуже-дуже схоже. Так, ну і останнє віконечко. Найсмачніше тут щось повинно бути. Дивіться, аж два клеї сюди поставили. О, ще одна сироватка. Ще одна сироватка. У нас вже була така сироватка десять мілілітрів, а тут у нас величенька така двадцяточка. Ну окей, може бути. Може бути. Краще б тоді вони замість цієї сироватки десять мілілітрів щось інше поклали, а то продублювався, виходить, один продукт, але все одно дуже-дуже приємно. Так, ну що, дівчата, підводимо підсумки. Оформлення просто топ. Таких і адвент-календарів іще не було. З таким оформленням це просто щось неймовірне. І наповнення також дуже-дуже приємне. Давайте швиденько пройдемося. У нас із серії Genifique сироватка, навіть дві сироватки. І кремчик під очі. У нас із серії Absolu кремчик під очі, кремчик для обличчя, тонік. У нас три цілих три помади. А, у нас тоніки для сухої шкіри і для несухої шкіри. Для сухої шкіри у нас ще молочко для видалення макіяжу. У нас два ще креми для обличчя, тобто усього у нас було три креми для обличчя. Два креми для тіла ось такі. А, олівчик малесенький каял. А, далі у нас три туші, дві міні Дві міні і одна повнорозмірна. У нас три парфуми і у нас повноцінна палетка із звичайної колекції. А, ну, це просто супер топ. Мені дуже сподобався цей адвент-календар. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, але я вважаю, що він просто супер-супер-супер-супер. Залишаю на нього посилання. Якщо це відео вам сподобалось, було цікавим і корисним, звичайно, поставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!